Вітаю, друзі! Це мій перший самостійний запис для власної сторінки в YouTube. Ви вже вибачайте за недоліки, за те, що я тут трошки можу бути розгубленим, напруженим, я тільки вчуся. А вас дуже попрошу, допоможіть цьому і наступним дописам стати помітними в YouTube. Ви самі знаєте, що для цього треба. Підписатися, вподобайки, коментарі та інші речі, які допомагають поширенню. Я хотів для прем'єри вибрати не перехідну тему одноденку, а щось фундаментальне. Безпека. Це для кожного річ дуже значима, ну, особливо під час війни. Та й ще й привітіка від Путлера з Днем Києва, коли нас цілу ніч хвиля за хвилею термосили шахедами. А чи можлива безпека поза НАТО? А чи туди насправді нас веде ця зелена влада? Про це наша перша розмова в YouTube. Отже, тема «Хто вкрав наше НАТО?» Зараз на історичному годиннику стрілка вказує на НАТО. Наближається Вільнюський саміт, де або почнеться, нехай завуальовано, нехай з певними передумовами, а все ж таки процес приєднання, або Україна знову піде не туди. І в мене все більше відчуття, що наша влада вже визначилася, йде зовсім не першим шляхом. Тема НАТО стала центральним також і на Київському безпековому форумі. Там Петро Порошенко дуже чітко сформулював три варіанти, з яких два точно не варіанти для нас з вами. Адже справжня перемога, і не лише над зовнішнім ворогом, має закінчитися тільки одним варіантом – вступом у ЄС і НАТО. А потрапити туди нема інших способів, окрім демократії, правової держави, антикорупції, свободи слова, суспільної єдності і ще досить багатьох речей, без яких неможлива цивілізована, нормальна європейська держава. А другий варіант – це ті фальшиві гарантії безпеки, за які чіпляється Єрмак із Зеленським, щоб тільки не йти в НАТО та не будувати в Україні демократію, не проводити європейські реформи. Але вже, як вказував Петро Порошенко, це саме шлях Ізраїлю. Не купуємося на гарну, хорошу марку Ізраїлю. Ізраїль дійсно країна, яка забезпечує свою безпеку. Але давайте порівняємо доля Ізраїлю в його вічних війнах і доля сьогоднішня України. А чи ми сьогодні не йдемо тим самим шляхом Ізраїлю, з якого Ізраїль починав, коли йому дійсно давали досить багато допомоги, реальної зброї, реальних грошей, але набагато більше обіцянок і глибокої стурбованості. А зараз в основному вже обмежуються співчуттям, підтримкою моральною, тощо, засудженням терористичних атак проти нього і все інше. Ну, добре, що Ізраїль – це країна, яка вже повністю самостійна, сама успішно бореться з ворогом, але перше, війна для Ізраїлю триває вже 70 років, 75 років навіть, якщо бути точнішими. Так і для України цей шлях. Шлях поза НАТО, але з певними безпековими гарантіями від західних альянсів. А я хочу нагадати, що наша влада поки що не так в західних альянсах шукає якісь стопроцентні гарантії, скільки в Росії. Давайте не забувати, що відповідний указ ще досі не скасований. Так от, для України цей шлях означатиме війну, яка ніколи не закінчиться.
Наступне. Ізраїль бореться проти дуже різнорідних, не надто потужних арабських країн, які не доходять між собою згоди, якими можна іноді домовлятися, на яких мають вплив і Сполучені Штати Америки, і Франція, і інші європейські держави. А в нас ворог – скажена ядерна ерефія. Відчуйте різницю. Насправді вона достатньо серйозна, і я не думаю, що можна спокійно порівнювати і застосовувати ізраїльський досвід до нас. І третє, що дуже важливо, в Ізраїлі ніколи не обирали, не обирають і не оберуть лідерами країни зрадників, пустобрехів, корупціонерів, інших, які під час війни будуть скорочувати армію, руйнувати оборонну промисловість, судити патріотів військових, а до влади призначати зрадників, ворогів та розкрадачів. Тому цей варіант, ця доля ізраїльського формату безпеки явно не для нас. Ну, я можу ще додати до того, що говорив Петро Порошенко, ще корейський варіант. Його нам дуже рекламують. Завуальовано, не настільки чітко, не настільки прямо, не називаючи саме так, саме про нього говорить Китай. Припинення вогню. Все, війни більше не буде, тільки російські війська не мають покинути українську державу. Вони залишаються там, де є. А стріляти не можна, переміщувати війська не можна. Для росіян це означає, що вони не зможуть там, скажімо, пройти ще зайвих там 1,5 кілометра чи пів кілометра на межі Бахмуту і взяти там остаточно, там, скажімо, мікрорайон Літак. А для України це означає, що нам заборонено проводити свій контрнаступ і звільнення українських територій. Це і є корейський варіант, який зашифрований, перше, в китайському мирному плані, друге, в африканському, третє, в бразильському і в десятках інших, які зараз чомусь почали дуже активно для нас пропонуватися, висовуватися, підкидатися. Оце, щоб ми просто зрозуміли. І давайте називатися, хто їх нам пропонує. Безпосередньо в Україні їх нав'язують, ну, двоє російських агентів впливу: Віктор Медведчук і некто Арестович. От, щоб ми розуміли, це те другий варіант, який може бути ізраїльський або корейський, з втратою території всім. Ну, слава Богу, ніби про це прямо мови нема. І третій шлях, про нього згадував Порошенко, це Афганістан. На це дуже розраховує Москва. І, до речі, на цей виступ та чітке визначення трьох виборів дуже злобно зреагували у Москві. От Порошенка там, ніби, здається, вже ж колишній президент, скільки років пройшло, а в цій ситуації на нього просто вигавкався, викрикалися. Це означає, що, ну, напевне, реально зачепило, чітко означив, про що йдеться. Так от, що стосується афганського варіанту, нам поки допомагають. Але та діяльність, яку веде влада, оце хамство, оце відверте бикування, вони, плюс корупція. Ну, слухайте, кожен тиждень фактично якийсь скандал з Міністерством оборони, кожен тиждень проблеми з судовою системою, скрізь, згортання демократії, все інше. І це, врешті-решт, викличе відторгнення. Воно вже проявляється, уже нам вказують. Останній візит Зеленського, скажімо, до Європи уже був з висміюваннями, з приниженнями і з несприйняттям. І добре, якщо підтримка в повному обсязі збережеться до кінця війни. Але якщо раптом те, що ми помічаємо зараз, може бути зірваний наступ Збройних сил України, а до цього багато хто тягнеться, щоб це сталося, то війна може виявитися набагато довшою, ніж готовність допомагати основних базових партнерів, в першу чергу США, де наступного року президентські вибори, про це не слід забувати. І, що основне, без вступу в НАТО та ЄС ця війна не буде завершена для нас так само ніколи. Але підтримувати корумповану демократичну країну з узурпаторами при владі вже ніхто не стане. І тому нинішній Афганістан, якщо ми навідріз відмовимося, перше, від ЄС і НАТО, друге, будемо, ну ми, влада українська, а народ таку владу буде обирати, буде вести антидемократичну, абсолютно брутальну узурпаторську політику, то нинішній Афганістан з отим захопленням його талібами, страшним терором, який там зараз є, може стати для нас абсолютною реальністю. Давайте не забуватися, Москва досі сильна, вона має ще армію, вона має ядерні війська тощо. І дуже невелика певність, що наша навіть перемога, вихід на кордони 91-го року закінчиться гарантованим розгромом цілої Рашистської імперії і розпадом. І це означає, що трошки оклигавши, вона піде знову на нас, те, що зробилося з талібами в Афганістані. Тому третій варіант, він тим більше для нас неприйнятний. Та я думаю, що тут вже і влада про нього не особливо мріє, вони думають ще досі, що якісь гарантії їм хтось зможе дати. Ще про майбутні натівські перспективи постійно в нас згадують в контексті великого наступу ЗСУ. От його дуже часто пробують підблокувати десь зверху. Це аж світиться, це ж проглядається, про це вже нам відверто кажуть наші партнери. І от зараз мені здається, що коли ми оцінюємо ситуацію з шансами на вступ України в НАТО і на збереження повної безпеки, і на те, чого насправді ніби хоче добиватися влада, нам треба десь придивлятися до дуже багатьох деталей. Тому що, знаєте, є які ситуації, є українські політики. Вони переважно роблять дві речі. Вони або брешуть, або видають бажане за дійсне. От ситуація з Петром Порошенком, його виступом на безпековому форумі, про який прямо кажуть, що він вже там не стримував роздратування в цих питаннях в оцінці цій, вони є унікальним винятком. Питання в тому, що досить серйозно треба приглядатися до певних знакових речей в зацікавлених сторін. Дві зацікавлені сторони. Одна зацікавлена сторона – це Росія, яка дуже хоче, щоб ми ніколи не були в НАТО. І друга зацікавлена сторона – це цивілізований світ, це Європа, це Америка, які хочуть, щоб ми здобули для себе певну безпеку і ми стали частиною цивілізованого світу. От давайте почнемо з цих двох речей, з московських боліт спочатку трошечки, а потім ще з того, що насправді поза словами робить українська влада і як на це реагують наші реальні союзники на Заході. Ну, давайте так, диявол ховається в дрібницях. От я вам заведу зараз одну річ, про яку всі згадали в новинах, але якось воно проскочило, ніхто не звернув увагу на одну маленьку деталь.
У відомстві московського грустної лошаді Лаврова раптом прозвучав такий новий, доволі неочікуваний писк. Там за міністра дехто Міхаїл Галузін озвучив нові вимоги до України для, от вони це висловлюються, урегулювання конфлікта. Ну, бовкнув щось, то й бовкнув. Ну, Небензя в ООН щомісяця то комарів, то голубів, то ще якусь живність отруєну в секретних американських лабораторіях в Україні вірусом русофобії вигадує. Ну, та ахінея від постпреда терористів ООН також має свій сенс, бо вона фактично відкидає нормальну дискусію і закриває двері для неї, а це їм і потрібно, бо дискутувати і переконувати можна мудрих. А як вести дискусію, чогось вимагати від ідіота? Вони цього й домовляються. Але Галузін, він все-таки не дрібний пропагандист від дипломатії, він якраз опрацьовує деякі тренди, хоча це не робить його мудрішим чи авторитетнішим, але тренди, за якими будується їхня дипломатична машина. От питання не в тому, що появилося в тій фразі, а те, що з неї зникло. Адже ж справді для Московії традиційно важливими були два пункти геополітичної орієнтації України, а в них неодмінно зберігалася певна черговість та пріоритетність. От і за Кучми, і при Ющенку, і за Януковича Москва дуже жорстко ставила лише вимогу щодо невступу в НАТО. А щодо ЄС завжди лицемірно, це була брехня, давайте тут не будемо зачаровуватися, лицемірно розповідала про толерантність і навіть зацікавленість. Прикладів ціле море. Ну от мені особисто якось їхній Гризлов сказав. Дальше цитата недослівна, але суть передає достатньо правильно. Для нас вопрос жизни и смерти не расширение НАТО на восток. Потому не обессудьте, сударь, ваши попытки вступить в НАТО или хоть приблизиться мы будем пресекать самым решительным образом. Вы даже не всегда поймете, кто за этим стоял. А вот Евросоюз, добро пожаловать. Мы там не видим угрозы. Нам даже интересно посмотреть на ваш опыт и через вас кое-что для себя заполучить. Цитата, ще раз кажу, недослівна, але точно за суттю. А мені вона відразу нагадала події 2001 року. Це ми з ним розмовляли, по-моєму, у 2004 році, а в першому році, пригадуєте, Кучма десь чуть-чуть хитнувся в бік НАТО. І як відразу виникли плівки Мельниченка, виникли певні події, після яких Кучма став ізгоєм, а нами перестали взагалі спілкуватися на міжнародному рівні. Отак буває, це стосується саме ставлення до НАТО. Тому ставлення до Європейського Союзу брехня, бо тільки Москві чи нашим силам реваншу бо тільки коли Москві або нашим силам реваншу вдавалося заблокувати курс на НАТО, відразу починалася жорстка війна проти євроінтеграції. Такі приклади були і при Кучмі, дуже показово все виглядало при Ющенкові. От коли Москві вдалося певними зусиллями добитися гібридного провального для України рішення Бухарестського саміту, і вони вирішили, що питання з євроатлантичною інтеграцією вже закрите для нас остаточно, Москва витягнула свого Ніщенка і почала запеклі торгівельні війни, прямо ставлячи альтернативу. Якщо йдете до ЄС, то повністю втрачаєте ринки Росії або розвертаєтеся на схід і отримуєте всі преференції. Саме так і було. Давайте не забувати, що наше бізнес-середовище тоді було дуже сильно орієнтоване на Росію. Це не нинішній період, коли в нас все-таки багато що змінилося. Принаймні і в свідомості людей, та і в бізнесі, і всьому іншому. Ми, дякувати Богу, 5 років мали при Порошенкові переорієнтацію на Захід, і вона дала свій ефект. А тоді це спрацювало, і це заблокувало нам дуже багато. Так само було і при Януковичі. Я на той час вже був позафракційним депутатом, тому можу без упередження згадувати перебіг подій 2010-2013 років. Відразу після перемоги Януковича Москва вимагала двох речей. Гарантій для свого Чорноморського флоту, ви пригадуєте оті харківські домовленості, те, що творилося в Верховній Раді, це був якір проти руху в НАТО, тому що мало застопорити нас, нас прив'язати до російської бази і тому подібне. А ще вони, от про це не дуже згадують, дуже жорстко вимагали змін в закон про основні засади зовнішньої і внутрішньої політики, саме в частину про НАТО, не про Європейський Союз, а про НАТО. І паралельно з цим вони не висловлювали претензій до євроінтеграції. А та купа торгівельно-економічних преференцій, яку вони давали, вона мала тільки просто ніби так відтіняти. Дивіться, є ж альтернатива, все, але не більше. Але буквально через день після того, як в Верховній Раді Янукович протиснув вилучення з закону згадки про євроатлантичну інтеграцію, у нас почалося. Ви думаєте, тільки при Ющенкові Москва проводила торгівельні війни? Та ні. При Януковичі вони виявилися набагато жорсткішими, складнішими, плюс піднімалася вся внутрішня фронта. Тому що, знаєте, яким би він не був, але він теж розумів, що де зручніше, де краще і де більше грошей. І саме проти європейської інтеграції після того пішла ну просто найбільша, найжорсткіша війна, яка закінчилася після того відмовою від підписання угоди про асоціацію і цілим рядом вже тоді дуже драматичних подій. Революція Гідності, Небесна Сотня, початок війни. Але тут ми побачили оцей пріоритетність для московитів першим пунктом. І що завжди НАТО, і вони, доки була хоч якась найменша загроза по НАТО, вони не зачіпали тему Європейського Союзу для того, щоб було відтінення. Мы же вам не мешаем идти в Европейский Союз. Мы же не против. Главное – это отойти от НАТО. І ми це бачимо в дуже багатьох випадках, коли ці механізми вже спрацьовують зараз. Давайте згадаємо. Ну, напередодні вторгнення і відразу після нього, як цілий ряд певних осіб, зокрема в нас російська п'ята колона, я вже зараз не згадаю, хто саме, чи Арестович, чи Подоляк, почали тоді робити істерику, що Росія б ніколи не напала, якби Порошенко тему НАТО не ввів в Конституцію України. Ну, тому бачимо, НАТО первинне. І раптом бачимо ситуацію зараз. От для чого вся ця була розмова і весь оцей контекст. Раптом зараз Тут же ж не було обмовок в заяві російського замміністра. В Москві просто знають щось таке, по чого нам поки ніхто офіційно не оголосив, хоча ми й самі могли про це здогадатися, не так вже й важко. Мали появитися такі чіткі для Москви гарантії, щось на рівні як негативне рішення Бухарестського саміту чи виключення теми вступу в НАТО в закон про основні засади зовнішньої і внутрішньої політики. Щось таке, після чого Москва вже не сумнівається в діях цієї влади і може перейти на свій наступний рівень геополітичного шантажу, яким і є саме протидія вступу в Європейський Союз. А вони не є довірливими, знаєте, що вони просто на віру, там Зеленський десь пообіцяв, да ні, ми в НАТО не пойдемо, це ми там лохам розказуємо і все. Щоб таке було, ні, так нема. Вони довіри не мають до українських політиків дуже давно. От мені, наприклад, у 2004 році абсолютно прямим текстом розказував голова комітету Госдуми в справах СНД такий Андрій Кокошин. На той момент дуже впливова людина в «Єдиній Росії». От він мені тоді дуже детально пояснював, чому вони не довіряють Кучмі і не вірять Януковичу. Ну, прямо казав, мы же понимаем, ваша там украинская политика, она ведь сводится к чему? Нам много обещать, от нас много получать, а после этого только появляется какой-то шанс сразу же бежать в НАТО и Европейский Союз. І тому вони мали щось загарантувати. Ще раз кажу, ми поки що не знаємо всіх деталей, але схоже на те, що Зеленський показав, що НАТО не буде, і тому вони зараз перейшли до другої стадії нас тероризування темою вже Європейського Союзу. Ну, зараз тероризувати, знаєте, чимось геополітичним, воно трошки смішно виглядає, коли летять ракети, летять шахеди по Україні, але це просто показовий маркер, і він дуже добре підтверджується усім переліком подій минулого часу, з 19-го року. От давайте приглянемося самі. От я зараз нагадую про деякі попередні антинатівські заяви дії цієї влади. Не всі, далеко не всі. Це просто те перше, що мені прийшло в голову, що я згадав. От я собі накинув, я тут зараз підглядаю регулярно на екрані і буду їх вам згадувати. Ну от дивіться. Перші антинатівські заяви і всякі підсміювання з цього приводу в Зеленського звучали ще й задовго до виборів, і під час виборчої кампанії, і відразу після обрання. Це було. Ну, але це таке. Це була говорильня, хоча президент має відповідати за свої слова. А далі пішло. Перші кадрові рішення на початку каденції. Усунули, швидко усували всіх зорієнтованих на вступ до НАТО. Міністра Клімкіна, заступники голови адміністрації президента Єлісєєва, віце-прем'єра Климпуш-Цинцадзе, ну і десятки інших, які хоча б якесь спрямування НАТО мали. Не всі вони мали мінятися внаслідок трансферу влади, але їх всіх дуже жорстко підчищали. Поміняли на кон'юнктурних безпринципних Кулебу і Пристайка. Ну, Пристайко ніби при Порошенкові працював досить адекватно головою місії при НАТО. А за Зеленського договорився вже до того, що Чи в кінці 21-го, чи на початку 22-го року вимагав на доходу Росії не виконувати пряму норму Конституції про інтеграцію в НАТО і відмовитися від НАТО і офіційно заявити, що ми будемо нейтральною країною. Тоді навіть, я правда, Європейська солідарність, Петро Порошенко виступали і вимагали, щоб його відкликали з посла, тому що ця людина вчинила, по суті, антиконституційний заколот. В той же ж самий час призначають, ну, спочатку там Пристайко з Кулебою мінялися, а потім звинувачену в корупції чиновницю уряду Азарова Стефанішину, яка стає, вдумайтеся, віце-прем'єром з питань європейської атлантичної інтеграції. Людина, яка звинувачена в корупційних рішеннях, фальсифікації там різних опитувань, всього іншого, і розкрадання на цьому грошей щодо європейської інтеграції. Ну, чогось гіршого уявити собі навіть неможливо. Призначають московського крота. Тоді він ще не був всесильним, тоді він тільки був радником з політичних питань. От він замінив фактично Єлісєєва, який був, ну, відверто прозахідним політиком, призначив Єрмака, ну, якого всі кротом називають, та й всіх аналогічних попризначали. І всі вони відразу почали гальмувати євроатлантичний курс. З європейським курсом, ну, вони просто йшли іншим напрямком, але відверто працювали проти натівського. А потім відбулися події, про які вже не можна говорити з припущенням, а може, а раптом, а просто так сталося. А це дуже конкретно. 2 вересня 2019 року на засідання Комітету НАТО мали обговорити заявку України в НАТО, ту, що ще була передана попередньою владою. Вона перебувала далі в роботі. Ну, трансфер влади, не відбувається ж змін, є спадковість влади, всі так розуміють. І туди за посадою поїхав представляти позицію України начальник Генерального штабу Муженко, тому що обговорення мало йти саме по військовому контексту. Але про це стало відомо на рашистському лобі. І доки Муженко, уявіть собі, як це все відбувалося, летів до Брюсселя літаком, Зеленський терміново підписав указ номер, так, дивлюся, 645/2019 про звільнення його з посади, формулювання у зв'язку з проведенням організаційних заходів. Чи не про засідання в НАТО, на яке їхав Муженко, тут йшлося. Так от, доки Муженко ще добрався до штаб-квартири НАТО, уже уряд терміново в найекстренішому порядку повідомив Альянс, що Муженко більше не виконує жодних повноважень і не має права від України будь-що представляти. Його позиція відкликана, і він має вернутися в Україну, а там нічого не буде. Так от, після того Україна вже на подібні наради нікого не надсилала, а потім сталося так, що треба було продовжувати цю заявку, оскільки ж вона не була активована до кінця, і Зеленський її не продовжив, свідомо абсолютно, хоча про це нагадували з НАТО. Дальше, у кінці травня того ж ще 19-го року Зеленський прибрав з нашого представництва в НАТО місії посла Пристайка. Ну, кажу, ліпше, гірше, він там виконував свою функцію, він забрав його до себе в адміністрацію. А на його місце Призначив, знаєте коли нового посла в НАТО? 30 липня 2021 року. 2 з гаком роки в НАТО не було українського представника. А це не просто держава. Там не працює варіант, що ви туди підключаєте якогось нашого там заступника посла, секретаря посольства, радника, і він зможе виконувати. Там питання особливої секретності, там персональні питання не просто з персоналом, а вищим керівним персоналом країн-членів НАТО. Там може це робити повноцінно тільки офіційний посол. Володимир Зеленський блокував призначення упродовж більше 2 років. От що ми собі уявили. А далі взагалі скандальна історія. Участь України в урочистому ювілейному саміті НАТО в Лондоні. Туди для України забронював місце ще Порошенко. Мабуть, він розраховував, що зможе перемогти в виборах. Або розраховував, що хтось інший, хто буде після нього, матиме заброньоване представництво України не член НАТО, і для цього треба було зробити певні юридичні дії. Україну очікувала почесна участь як країну-партнера, як країну майбутнього кандидата в засіданні ювілейного саміту. Там, крім всього іншого, це було добре відомо в той час, мали обговорювати питання про можливість надання ПДЧ для України і Грузії. Грузія тоді ще не так здалася під Росію, як зараз. І Грузія хотіла, але всі знали, спочатку Україна, а Грузія з паровозиком тільки йде за нею. І от уявіть собі, що Зеленський очікував тоді омріяного очі в очі з Путіним в Парижі, відбувся саміт, а Путін виставляв умови, коли він відбудеться, цей саміт, коли ні. І от я не знаю, в мене нема доказів, чи Путін ставив вимогу, щоб Зеленський проігнорував саміт НАТО в Лондоні. Але те, що сталося, воно підтверджує, що, мабуть, саме так і було. Чому? А тому, що відбулася просто істерика. Які були верески, які були заяви, ви пригадуєте, злобні, вимахування рук з криком, какое НАТО, яке НАТО, що ви хочете, який саміт, у мене тут робота є в Україні, ми тут дороги строїм, там війну ведемо, все інше, кадри назначаємо. Більше того, коли в зв'язку з цим всім до Києва мала приїхати Саломе Зурабішвілі, грузинська президентка, а її візит був запланований офіційно на запрошення Зеленського. Зеленський, знаючи, бо вона анонсувала, що вона їде, крім всього іншого, переконувати Зеленського, щоб вони разом поїхали на ювілейний саміт в Лондоні. Зеленський зробив взагалі немислиме. Він за день до її приїзду скасував її приїзд і фактично заборонив їй прибути в Україні, що вона, борони Боже, його не переконувала, що треба їхати на саміт. Ну що, саміт пройшов без України і з повним розумінням, от хірурги мають таку фразу, ми його втрачаємо. Ну, от так і відбулося, так сталося. Що далі? Далі Зеленський, я вже казав, не подавав заявки України в НАТО, не поновлював заявки і ніколи більше не звертався за отриманням ПДЧ. Зате Зеленський влаштував дві, дуже добре, чітко продумані провокації проти інтеграції в НАТО і проти наших партнерів. Ну, перша, при всій корупційності та антидемократичності свого правління, згадайте, ті куча кримінальних справ, кроти відверті на всі посади йдуть, все. Ну, говорити про можливість вступу в НАТО в такій ситуації, ну це було просто насмішка. І він робить заяву для американської преси з викликом: «Байден, чому ми досі не в НАТО?» Знаєте, після того сталося знову немислима річ. Президент США вперше за всю історію, цього не було ні на Бухарестському саміті, ніде, ніколи, прямо сказав ні на запит України. Він сказав: ні, ви не будете в НАТО. Знаєте, це треба було зуміти цього добитися, і Зеленський добився. І я не вірю, що люди, які йому це пропонували зробити, робили це від дурості. Вони знали, що буде такий результат. Дуже подібне сталося і в Німеччині, коли всім кандидатам в канцлери він адресував таку саму безапеляційну заяву, вимогою, знаєте, скажіть мені, сповістіть, яке ваше ставлення до того, чи Україна буде в НАТО, чи не буде, і що ви для цього збираєтеся зробити. Знаєте, там були кандидати і політики, які підтримували це, були ті, які не підтримували. Для Шольца це було питання відкрите, для Анналени Бербок це було питання розв'язане, вона була за вступ України в НАТО, але всі кандидати в канцлери на такий підхід, без ПДЧ, без виправлення помилок, без виправлення всього того дикості, яка була, яке може бути мова, про що ти говориш, чоловіче? І всі кандидати в канцлери сказали: ні, ми не підтримуємо вступ НАТО за таких умов і таким способом, як це говориться. З такими підходами, як нав'язує Зеленський, в НАТО не пускають. Ну, давайте, що ще було. Зеленський згорнув програму виконання щорічних планів Україна-НАТО і підготовку до підписання нових. Знаєте, про що йдеться? Ці плани стали альтернативою ПДЧ після неуспіху Ющенка на Бухарестському саміті. <clears throat> Вони фактично замінили, вони не давали гарантій, але вони замінили тему ПДЧ. І ми їх виконували. Навіть Янукович ні разу не пропустив підписання і виконання цих планів. Вони всі виконувалися. Тільки Зеленський їх заблокував. Оце так він йшов в НАТО. А от після розмови тет-а-тет з Путіним у Парижі та з Патрушевим в російському посольстві в Омані, Зеленський взагалі почав дії, які прямо суперечать безпековим потребам і принципам України, і військовим стандартам НАТО. Він став скорочувати видатки на оборону, скоротив армію через незаповнення вакансій, зруйнував оборонну промисловість, відкрив для вільного наступу ворога потенційні напрямки майбутнього вторгнення тощо. Він знижив обороноздатність країни до критичного рівня. Це таким чином йдуть в безпековий блок, в якому безпекова складова є серйозною. Звичайно, що ні. Тим більше, коли в Сенату говорили, для вас готується напад, думайте. Що він ще зробив? Злив ворогу операцію і затримання вагнерів, а вона розроблялася ще з двома іншими членами НАТО, щоб ми просто зрозуміли.
Порушив ряд внутрішніх стандартів НАТО щодо розвідспільноти, коли спробував все об'єднати під чоловіка подружки своєї дружини Буданова. А це повністю суперечить стандартам НАТО. Попри попередження британської розвідки, зберігав і культивував кротів у своєму оточенні, здійснив тисячі законодавчих та фактичних змін, які утискали в Україні демократію, обмежили свободу слова, робили інші неприйнятні речі, які, ну, руйнували перспективу країни НАТО. Він відмовився брати участь у брюссельському саміті НАТО 2021 року. І до самого моменту вторгнення Зеленський зневажливо ставився до НАТО, говорив виключно без поваги, зі зверхністю, з відкиданням. Нам это не надо, что нам дало НАТО, НАТО ничего не дало, а русские на нас и не так не нападут, это нормальные люди, все інше. Оце все було. От ми підсумку бачимо, що єдине, що ця влада зробила під якимось дивним впливом, я думаю, все-таки Бориса Джонсона, це призначення головнокомандуючим Валерія Залужного. Добре ж хоч так. Ну, зняли ще Тарана, теж добре, хоча Резніков виявився не кращим. Оце ми побачили такий історичний підхід до 24 лютого. На цьому цей ролик закінчується. А зараз я запишу ще наступний додатковий, в якому ми подивимося, що сталося пізніше і до чого це веде сьогодні. Дивіться далі.